Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Хочу, хочу сьогодні розглянути таку тему, як стимулювати фіалки майбутнє цвітіння після того, як вона вже перецвіла. Які чинники впливають на пишне цвітіння і які нам треба зробити дії для того, щоб цвітіння відбулося другий раз, тобто пішло в другий цикл нашого пишного цвітіння. Перед тим хочу попросити підписатися на канал, поширити на просторах інтернету, поставити вподобайки, не вподобайки для розповсюдження україномовного контенту. А зараз, друзі, приступимо. Перше, хочу розглянути так поетапно, що впливає на нашу пишне цвітіння. Це перше ґрунт, розмір горщика, так само можна сказати і матеріал, з чого зроблений горщик, освітлення, температура. От і всі ці такі чинники ми зараз розглянемо детально, і я вам покажу, що потрібно зробити для того, щоб наша фіалочка квітнула. Ще хоч забула додати, щоб наша фіалка квітнула, не потрібно її тримати на протязі. Тобто, коли ви відкриваєте вікна на провітрення чи взагалі так більш широко, бо протяг згубно впливає на нашу квіти. Ось, друзі, бачимо нас, хочу вам показати, в мене лефішка. Це моя, дивіться, що ми нам треба. Бачите, я спеціально взяла, вона вже перестала квітнути і засохли квітоноси з квітами. Перше, що нам потрібно зробити, які дії. Для того, щоб продовжити її на майбутнє квітнення, ми забираємо квітоноси. Забираємо, бачите, я зараз розхитуючи в бік, отак розхитуючи, забрали всі квітоноси. Вони вже віджили. Друге, що нам треба зауважити, це <clears throat> коли ми забрали, от дивіться, оцих, воно де квітло, тут випускалися у цих пазухах, випускалися квітоноси, вони вже більше не будуть нам випускатися. Що нам потрібно зробити? Друге, ми потрібно забрати листочки. Нижні навіть два ряди листочків потрібно забрати, тому що квітка буде рости по-нановому і випускати нові квіти. Листочки можна вкорінити. Максимально забираємо листочки. Максимально, бачите, я ще заберу. Забираємо листочечки. Так. О, дивіться, тут трошки утворився такий пеньочок. Я його зараз зачищу. Зараз заберу ґрунт, щоб він нам не мішав.
Я фіалка сухенька, я її не підливала спеціально, щоб не було нам зле працювати. Оце, що я забрала, треба зачистити. Тому що на місці оцих, де були наші листки, утворюється потім, якщо ми зачистимо гарно, утвориться нові коріння. От бачите, ми так все гарно зачищаємо. Я вам хочу показати так. І я буду частково підрізати коріння, тому що нам потрібно оновити земляний шар, додати свіжого ґрунту. Цей вже нас своє віддав все квіточці. І так само ми цим самим створі-, стимулюємо нове корінноутворення. А це буде нам краще квітка потім з молодими коріннями рости і квітнути. І дивіться, друзі, я говорила такий пункт, що нам потрібно горщик. Горщик ми беремо невеликий, для того, щоб квітка швидше зацвіла, наймаксимальніший розмір горщика це в мене дев'ятка. Можна брати вісьмерку, тоді ще швидше заквітне. Але це в мене вже росла в дев'ятці. Я зараз собі перепишу дату. Це ВВ фішка. Наша квіточка, я перепишу дату і саджу в цей же самий горщик з частковою заміною коріння і ґрунту. От бачите, друзі, не я ще от всипала на, на дно ґрунт, і ще лишається от простір, місце, де я зараз підсиплю ще зверху і засиплю оцей пеньочок, що нам утворився. Ґрунт я беру завжди торф'яний з тридцяти відсотками розпушувачами. Це в мене домінує пінопласт і агроперліт. Десь так, але я пінопласту більше беру, і ґрунт фірми Класман. Отако ми пересаджуємо. І тим самим заміна ґрунту, нові поживні речовини, мікроелементи, які є, вони вже будуть стимулювати ріст і в подальшому квітнення нашої фіалочки. Для того, щоб вона заквітла, це не тільки треба їй зробити пересадку з частковим заміною ґрунту і видаленням нижнього шару листків і, звичайно, посохлих квітоносів. Що нам ще потрібно створити, які умови для того, щоб квітка нам наша по другому колу чи по третьому зацвіла?
Що впливає ще? Зараз підживку не беремо до уваги, тому що підживка є в ґрунті. Підживляти ніякими добривами не потрібно. Мінімум два тижні або до місяця часу. Краще місяць часу не підживляти. Дивіться, щоб нам наша квітка заквітнула, я вже говорила на початку, що потрібно створити ще певні умови. Це температура і освітлення. Ну і, звичайно, поливати вчасно, не давати засушуватися нашим корінням. Бо, як, як вже говорила в попередніх відео, в мене є така слабинка, що в мене йде пересушка. Я замотаюся на роботу, дача і так далі. І мої фіалки страдають пересушкою. Тому в майбутньому, напевно, я буду переходити на гнотовий полив. Температура. Температура, бачите, літо, і температура така була досить висока, щоб квітла нашим фіалкам, потрібна температура від вісімнадцяти-сімнадцяти до двадцяти чотирьох двадцяти п'яти градусів. Якщо вище, вона страдає і погано переносить жару, і погано потім її квіти засихають. Отакі умови з підвищеною температурою не дуже добрі. Вологість. Вологість треба, щоб була підвищена. Хто має можливість створювати так. Вологість так само впливає на... При високій вологості фіалочка краще цвіте. Освітлення. Освітлення велику дуже важливу роль грає, навіть більше, ніж добрива. Фіалка буде гарно квітнути тоді, коли буде гарне освітлення. На стелажах під лампами це ідеально, ну, для мене так. Не знаю, природні, звичайно, краще, але природні бувають і сонячні опіки, і інші нюанси. Зимою, можливо, так, але холодне підвіконня. Так само в мене на підвіконні киця не дасть жити моїм квітам, тому в мене найоптимальніше це є лампи, штучне освітлення. Я вже говорила, що не можна допускати протягу, створити високу вологість, і вам найближчий час квіточка знов порадує своїми бутонами і пишним цвітінням. Оце такий один метод, щоб я... Це є часткова пересадка з частковою заміною ґрунту і омоложення часткового коріння. Але в мене ще є інший випадок, який я хочу з вами розглянути. Це є вже такий етап, коли от квітка вже все віддала і утворився отже такий стовбурець. Що я буду тут робити? Тут треба буде трошки почекати довше, щоб побачити цвіт на цій рослинці. Я буду її омоложувати.
Це буду, от бачите, утворився вже такий пеньочок і навіть почали пускатися пасинки. Я залишу, і тут ще утвориться молоді квіти, молоді рослинки за допомогою пасинкоутворення на тому пеньочку, як грибочки виростуть. А саму рослину я як перекорінюю, я перекорінюю в ґрунті. Є мені показ... писали в коментарях, що я використовую мосфагнум, там інші методики в воді, а я завжди ці листочки я залишу, отак ще навіть більше. Чим менше листочків, тим вона швидше пускає коріння нове і тим краще вона, а ці листочки я собі вкоріню. І перед тим буду зачищати. Оце все коричневе треба забрати. Бачите, друзі? Тому, щоб лишилося тільки жива, жива, жива серединка. Коричневе не має бути. Все гарно зачищаємо зараз. Підрізуємо. Лишаємо тільки все живеньке. Я ще добре на камеру дивлюся і виходжу навіть з камери. Так добренько ми все зачищаємо. І я маркую, беру стаканчик, перекорінюю в вісімдесятиграмовому, стограмовому стаканчику. Туди на собі ґрунт вношу. Ґрунт в мене вже такий вологий, я його перед тим зволожила, що не потрібно підливати. Не приталовую, тільки так от чуть-чуть я рукою просто підрівнюю, щоб було ґрунт на межі краю, краю стаканчика. Так, ще я собі підпишу, але вже за кадром, щоб не затягувати відео. І саджу посередині центрі, стараюся посередині посадила. Ставлю в тепличку і до двох-трьох тижнів в тепличці в мене появляються корінчики. Потім пересаджую в сімерочку і в дев'ятку. В сімерці теж може заквітнути. Омолодивши корінці, квітка вам набагато пишніше і красивіше зацвіте. Ось, друзі, я поділилася своїми такими нюансами, як стимулювати подальше майбутнє по циклі, на другий цикл фіалочки цвітіння, які чинники впливають на квітнення фіалочки. Хочу з вами попрощатися, побажати всім мирного і спокійного неба і найшвидшої нам перемоги. Господь нам в поміч. Па-па!